Ну, напевно, так, щоб не займати довго час, хочу буквально тезісно сказати про те, що наші зміни не обмежуються тільки первинною медичною допомогою. Наші зміни будуть стосуватися і вторинної медичної допомоги. Я вам говорив про те неефективне використання нашого ліжкового фонду, яке на сьогоднішній день склалось в місті Києві. Ну і, звичайно, це буде стосуватися нашої екстреної медичної допомоги. Якщо тезісно про нашу екстрену медичну допомогу, або, як ми звикли говорити, швидку медичну допомогу, то ми вже багато чого зробили в місті Києві. На сьогоднішній день у нас функціонує 16 підстанцій швидкої медичної допомоги. Ми в достатньому об'ємі забезпечені машинами і бригадами швидкої допомоги. Інша справа, що ці машини на сьогоднішній день вже вичерпують свій ресурс і їх необхідно змінювати. Але головна проблема на сьогоднішній день у нас саме в доїзді бригад швидкої допомоги до потерпілого. Да? Тобто ми говоримо про те, що результат і ефективність надання екстреної медичної допомоги залежить від вчасності прибуття бригади швидкої допомоги. Але ж враховуючи ті затори, да, і ту транспортну ситуацію, яка в місті Києві на сьогоднішній день є, на жаль, ми не можемо похвалитися тим, що ми на протязі 10 хвилин, як того вимагають норматив, новий норматив, що ми зможемо прибути до нашого потерпілого. Тому наше завдання на сьогоднішній день створити додатково до тих 16 підстанцій швидкої допомоги, які вже розгорнуті в місті Києві, додатково ще 25 пунктів, ми їх назвали так, постійного базування бригад швидкої медичної допомоги. Тобто там, де інфраструктура створена таким чином, що доїхати бригада швидкої допомоги може, в досить довгий час, ми пішли на те, щоб створити додатково 25 на сьогоднішній день ми прорахували пунктів постійного базування бригад швидкої медичної допомоги. Ці пункти будуть розташовані, знову ж таки, в основному на базі лікувальних закладів наших, на базі, в тому числі, амбулаторій сімейної медицини. І ми поадресно зараз опрацювали цей перелік. І я думаю, що в найближчому часі, в найближчі півроку ми зможемо цю програму реалізувати. З тим, щоб доїзд бригад швидкої допомоги до наших пацієнтів був вчасним і надання медичної допомоги було результативним. Крім того, я вже говорив про парк наших автомобілів. Він теж потребує суттєвої зміни, оновлення. Хочу вас проінформувати про те, що ми плануємо в цьому році закупити десь близько 30 автомобілів за кошти нашого муніципального бюджету і десь близько 40-50 автомобілів за кошти державного бюджету, які до нас мають бути спрямовані як на місто, яке буде приймати чемпіонат 2012 року по футболу, і які будуть спрямовані на наш регіон, як на пілотний регіон з реформування медицини відповідно до закону України. Тобто є відповідні позитивні зміни і в цьому питанні. Ну, якщо коротко, все, що я хотів сказати, будь ласка, якщо є запитання, я готовий на них відповісти.
Так, представтесь, будь ласка.
Надія Юрченко, Ukrinform. У мене два запитання. Перше запитання: чи багато зараз практикують приватних лікарів, які виявляють бажання працювати в муніципальній медицині? І друге запитання: оце розмежування в двох районах центрів первинної медицини, як його відчули хворі? Що змінилося для хворих? Дякую.
Дякую. Ну, дозвольте, я почну з другого запитання. Хочу сразу, щоб зрозуміли всі, да, реформа медицини і охорони здоров'я, вона в усіх країнах відбувалася в часі. Тобто це ті зміни, які не можна провести на протязі одного місяця, не можна провести навіть на протязі одного року. Зміни відбуваються роками, а результати від цих змін можна відчути, ну, щонайменше років через 5, так, суттєво відчути, якщо говорити. Якщо говорити про перші наші результати, да, вони є. І ви знаєте, я взяв буквально 3-4 приклади вам наведу. Саме по цим двом районам, де відбулося розмежування первинної і вторинної медичної допомоги, і де лікарі переходять на роботу саме на принципах сімейного лікаря. Хочу вам доповісти, і ця цифра абсолютно правдива. Абсолютно правдива. Значить, рівень госпіталізації по тим регіонам, по Дніпровському і по Дарницькому району, якщо порівнювати з 2010 роком, зменшився на 12%. Зауважте, це дуже суттєва цифра. Кількість викликів невідкладної та швидкої медичної допомоги по цим двом районам зменшився на 4% порівняно з 2010 роком. Ну і ще один показник – кількість пацієнтів, ну він, можливо, не досить такий науковий, да? Ми проводили опитування власними силами, але це опитування свідчить про те, що кількість пацієнтів, які задоволені якістю послуг первинної медичної допомоги, на 10% збільшується. Це те, що ми провели за результатами першого півріччя. Я думаю, це достатньо показово, як для першого року реформування і змін. І я думаю, що ці цифри вони будуть зростати, і якість надання медичної допомоги саме на первинному рівні буде поліпшуватись в цих районах. Друге ваше запитання.
Чи багато приватних лікарів хочуть співпрацювати з
Да. Я говорив, що у нас проблема не в тому, що у нас немає кадрів, а в тому, що ці кадри не хочуть працювати з причини низької заробітної плати. Ми знаємо, скільки у нас відходило, особливо от, з спеціальності терапевтів, спеціальності дільничних педіатрів, скільки позакінчувало у нас вузи медичні наших фахівців, які просто уйшли з системи. Не перейшли на інший фах, а просто відійшли з системи. Зараз, створивши таку систему мотивації, про яку я говорив, ми сподіваємось на те, що ці лікарі до нас повернуться. Я не готовий зараз сказати, скільки їх у нас готові працювати вже зараз. Завдання нашого пілотного проєкту якраз відпрацювати до кінця року систему фінансування і систему мотивації, про яку говорив, відпрацювати цю систему індикаторів якості, за які мають такі лікарі працювати. І зараз до кінця року ми не ставимо завдання масово залучити таких лікарів. До кінця року ми ставимо завдання відпрацювати саму формулу розрахунків з такими лікарями і відпрацювати цю систему індикаторів якості надання медичної допомоги цими лікарями. І вже починаючи з наступного року, відпрацювавши в цьому році систему фінансування таких лікарів, ми зможемо вже масово залучати тоді приватно практикуючих лікарів. Повторюю, на цьому етапі, ну, напевно, нам достатньо буде десь 10, 20, може 30, не більше лікарів для того, щоб відпрацювати формулу надання медичної допомоги за новою економічною моделлю. Дякую.
Наступне питання, будь ласка.
Дозвольте, я радіо «Голос Києва», програма «Верес». Наскільки я зрозуміла, створення умов для здорового способу життя не входить в план, який затверджений. Профілактика здорового способу життя входить, а створення умов не входить. Більше уваги медичним проблемам. І я, власне, обійшла всі фітнес-центри Києва, які є, і я помітила, який жахливий стан з здоровим способом життя. Там немає жодної дитини, там немає літніх людей. Всі вони надзвичайно дорогі і негнучка система туди можливості потрапити. Більше того, в одному з центральних фітнес-центрів є карточні столи, більярдні столи, ресторан і бар, де палять. Тому мене цікавить, хто опікується здоровим способом життя, створенням умов. І наскільки я зрозуміла із статті пана Апанасенка з «Дзеркала тижня», що саме на цей вид цього року міська адміністрація виділила в 5 разів менше коштів, ніж на розвиток медицини. Дякую.
Да, дякую за запитання. Я на початку говорив, що я відповідаю за систему охорони здоров'я Власне кажучи, за ті 10%, про які я говорив, да, від чого залежить здоров'я населення, це організація системи охорони здоров'я. Ваше запитання, воно стосується частини дійсно створення інфраструктури оздоровчих закладів, відповідних оздоровчих форм в місті Києві. Це інший розділ стратегії розвитку міста Києва. Якщо ви з ним знайомились, то є такий розділ, який передбачає створення саме спортивних майданчиків, саме фітнес-клубів і створення саме за залученням в тому числі і інвесторів. Тобто це дуже важлива складова, про що ви говорите, формування здорового способу життя. Це не входить в завдання нас як медиків, да, як системи управління охорони здоров'я міста. Але цей напрямок, він передбачений в стратегії розвитку міста Києва, яка оприлюднена на сайті. Це абсолютно чітко, і ви можете з цим познайомитися. Дякую.
Да. Київська державна телерадіокомпанія, Світлана Болей. Чи не будуть зацікавлені приватні лікарі саме в здорових своїх пацієнтах, щоб приходити, тобто не лікувати вже хворих, тому що їм невигідно псувати собі статистику, бо вони не отримують ці гроші, обіцяні вами, а саме будуть звертати увагу на більш здорове населення, а ті, хто більш хворий,
Теоретично можливо і можливо, але ж я хочу повторити про те, що такі лікарі будуть працювати в основному, ми так плануємо залучати їх до роботи в тих амбулаторіях сімейного лікаря, які на сьогоднішній день відкриваються в місті Києві. Вони відкриваються безпосередньо в місцях проживання наших громадян, наших киян, і вони зможуть записуватись, ну знову ж таки, якщо вже поглиблюватись в механізм укладання таких угод, то крім того, що цей лікар буде укладати угоду з лікувальним закладом, з основним, так, про надання послуг, він так само буде домовлятись, укладати відповідні угоди з пацієнтами. І якщо така амбулаторія розташована, скажімо так, на території конкретного мікрорайону, то звичайно, що він буде записувати, він не буде мати права відмовляти хворим, які прийшли зареєструватись до нього і укласти відповідну угоду на обслуговування. Тобто це буде виписано в нашій угоді, що всі, хто до нього звертаються, відповідно до межі, ну ми так плануємо, що це має бути десь 1,5-2 тисячі закріпленого населення за таким лікарем. Всі, хто до нього звертаються, він зобов'язаний зареєструвати в себе на обслуговування. Причому незалежно навіть від того, проживаєш ти на цій території чи на якійсь сусідській території. Розумієте? Тобто це має бути виписано абсолютно чітко в угоді, що будь-хто, хто звернувся до тебе, якщо ти не набрав 1500 чоловік для обслуговування, ти маєш їх зареєструвати. Це обов'язкова норма.
Я так собі передбачаю, що на перших порах це має бути саме те населення, яке на сьогоднішній день обслуговується нашими дільницями. Тобто певні дільниці просто будуть закріплятися за такими лікарями приватно практикуючими. Знову ж таки, в порядку експерименту. Хоча в ідеї, в ідеалі таких пацієнтів, таких хворих має набирати сам лікар відповідно до заяви таких пацієнтів.
Так, є у нас наступне питання, будь ласка.
Сергій Хомінський, Українське радіо. Пане Віталію, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з вакцинацією немовлят. Вже впродовж кількох місяців батьки привозять маленьких дітей до лікаря, кажуть, вакцини немає, вони йдуть додому, зриваються графіки. Що відбувається і хто буде відповідати за здоров'я цих дітей?
Дякую за запитання. Дійсно, на сьогоднішній день це є проблема. Ну, хочу сказати про те, що проблемою закупки вакцин займається на рівні державному, на рівні Міністерства охорони здоров'я, відповідно до розподілу повноважень. Те, що робимо ми в місті Києві, ми взяли на себе забезпечення вакциною БЦЖ і забезпечення туберкуліном. Ми передбачили на це відповідні кошти. Ця вакцина, до речі, в лікувальних закладах є, і ми на сьогоднішній день готові щеплювати в достатній кількості наших немовлят. Те, що стосується централізованих поставок, то відповідно до інформації, яка надійшла від Міністерства охорони здоров'я, значить, всі необхідні процедури по закупівлі цих вакцин, вони зараз завершуються. Ну і десь на протязі місяця вони мають бути поставлені в лікувальні установи регіонів, в тому числі міста Києва. Ви знаєте, що це, напевно, проблема закупівлі не тільки щеплювальних препаратів, не тільки вакцин, а й в цілому лікарських засобів. На жаль, ми так само, як і всі решта, підпадаємо під дію закону про закупівлю за державні кошти. Він передбачає певні процедури, ці процедури розписані в часі. Ви знаєте, що закупівлі можуть тривати, якщо все гарно складається, десь на протязі 1,5-2 місяці, якщо йдуть там відповідні оскарження, то ті процедури можуть затягуватись на декілька місяців часу. І іншого способу, законного способу провести вчасно ці закупівлі, на жаль, немає, в тому числі і в Міністерстві охорони здоров'я. Тому ми сподіваємось і віримо в тим заявам, тій інформації, яка надійшла з МОЗу про те, що на протязі місяця ті процедури, ті закупівлі будуть проведені, і ми препарати в достатній кількості отримаємо в наших регіонах. Дякую.